Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаю, це марафон «Єдині новини». Його продовжують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про головне на цю мить далі. На 300-й день повномасштабної війни окупанти щосили намагаються взяти Бахмут та Авдіївку, повідомляють у Генштабі. Попри все, на цих напрямках у ворога жодних успіхів. Міста під контролем українських захисників. На Запоріжжі та Херсонщині противник продовжує артилерійські обстріли наших позицій і цивільної інфраструктури вздовж правого берега Дніпра. Гаряче і на Куп'янському та Лиманському напрямках російські загарбники гатять із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Під постійним артилерійським вогнем більше 15 населених пунктів на Луганщині та Харківщині. Загалом протягом доби загарбники завдали 4 ракетних та 60 авіаційних ударів по території України. 80 разів окупанти відкривали вогонь із реактивних систем залпового вогню «Град» та «Ураган». Чим інтенсивніші бої, тим більше у них роботи. Медики на передовій нині як боги. Саме їм щодня доводиться рятувати життя наших захисників, часто під обстрілами і без світла. У гарячі дні іноді приймають до сотні поранених бійців. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Численних осколкових поранень зазнав водій. Із медичного стабілізаційного пункту, де лікарі роблять неймовірне, повернувся Олег Корнієнко.
Навколо вибухають снаряди, а вони й на секунду не зупиняють свою роботу, бо ця секунда може коштувати життя захисника, який щойно потрапив до них на стіл.
Прокровил сильно?
Медики першого добровольчого мобільного шпиталю Пирогова разом з колегами з інших бригад намагаються швидко стабілізувати бійця. У нього осколкові поранення. По дорозі він втратив чимало крові, але при свідомості.
Звання ваше скажи.
Це коли приходить новий пацієнт, ви маєте дізнатися, звідки він, хто він, да?
Да, звідки, хто він, прізвище, ім'я по батькові, звання його та де служить.
Разом з побратимами цей боєць потрапив під артилерійський обстріл. Вороже залізяче пошматувало йому ліву частину тіла. Тож медики за короткий час намагаються дістати з тіла залишки снарядів і підготувати його до подальшого транспортування вже у шпиталь. Але потік поранених тільки зростає.
Апокаліпсис, то, що поступають хлопці, поступають тяжкі хлопці. Буває, на момент у нас поступило 4 ампутації одночасно. Тобто відірвали ноги, руки, в одного хлопця взагалі одна сторона повністю, і вони поступали одномоментно один за одним.
Цей апокаліпсис у медичному стабілізаційному пункті вже кілька тижнів поспіль починається, як тільки стемніє. Лінія фронту у цілодобовому вогні, і часто вдень захисників просто неможливо вивести з поля бою.
Ну, буває десь до 100, буває 50, буває 60 чоловік. Практично всіх, кого привозять на стаб-пункт і змогли довести сюди, то практично всі далі стабілізуються і евакуюються.
Та через півгодини після нашого інтерв'ю цим медикам доведеться надавати допомогу не лише військовим, але й нашому колезі.
Не, нормально, все хорошо.
Цього дня ворог накрив місто касетними снарядами. Ними пошматувало і автівку нашої знімальної групи.
Та я викинуть, може, це колесо вже. Дирки наскрізь.
А водій дістав кілька поранень. І якби не ці медики, наслідки могли б бути трагічними.
Отам от зверху. Зверху є контур.
Разом з пораненими захисниками нашого Володимира відправляють до шпиталю. Водночас лікарі, які його врятували, вже взялися за нового бійця. Їхня робота тут, на передовій – це суцільний конвеєр життя і смерті. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
42 рази росіяни обстріляли Херсонщину. Загинуло двоє людей, ще трьох поранено. По деокупованій території окупанти стріляють з усього, що мають. Із артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, також по області завдано ракетного удару. Вогнем накривали житлові квартали Херсона, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, приватні та багатоквартирні будинки. І знову обстріляли будівлю Херсонської обласної адміністрації. Знищених російських окупантів уже понад 99 тисяч. Лише за минулу добу наші збройні сили ліквідували ще 430 російських армійців. Про це звітує Генштаб. Загалом із початку великого вторгнення росіян ЗСУ знищили майже 3 тисячі ворожих танків, 6 тисяч бойових броньованих машин, а ще понад 1900 артилерійських систем. Перетворено на брухт понад 4 сотні реактивних систем залпового вогню, 212 систем протиповітряної оборони. Вже не злетить майже 1700 російських безпілотників та 280 літаків. Втратила російська армія і 266 гелікоптерів. На звалищі також 4600 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і 16 знищених кораблів. Через чергові російські терористичні атаки ситуація в енергетиці вкрай складна. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський наголосив, що для відновлення електропостачання усі служби нині працюють цілодобово.
Сьогодні більше ніж вчора споживачів відключено від електрики через влучання кількох дронів вранці. Але ремонтники, які завжди працюють дуже активно, цілодобово, намагаються якнайшвидше відновити подачу енергії, принаймні на тому рівні, який може забезпечити генерація. Це буде зроблено.
Столичний метрополітен повністю відновив роботу після ранкової зупинки. Нагадаю, сьогодні потяги не їздили до та із зупинок Лісова, Чернігівська, Дарниця та Лівобережна. Перед входом утворилися натовпи пасажирів. Хто міг, скористався міською електричкою, яка не припиняла своєї роботи. Та вже о 9 ранку електрики усе полагодили. Нагадаю, негаразди виникли через різкі перепади напруги. Тож червона лінія метро курсувала лише від станції Академмістечко до Арсенальної. Рух синьою та зеленою гілками відновили сьогодні трохи раніше. Російські терористи хотіли захопити Київ за 3 дні. У лютому-березні кинули на столицю більшість своїх сил. Але недооцінили українців, які за свою землю воюють уже 9 років і нікому її не віддадуть. Успішна оборона Києва розтрощила задуманий російський бліцкриг та показала, чия армія насправді найсильніша. А чия армія – це збіговисько убивць, гвалтівників і катів, які несуть за собою тільки розруху. На 300-й день від початку повномасштабного вторгнення згадаємо, як оборонялася столиця.
Ранок 24 лютого Київ та вся Україна прокидаються від вибухів. Російські ракети б'ють по українських аеродромах, військових частинах, складах боєприпасів, ППО.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
На Київщину росіяни лізуть, мов таргани, через незахищену Чорнобильську зону, риють окопи просто у рудому лісі. Кілометрові колони з російськими зетками сунуть і сунуть, наївно думаючи, що зможуть виконати наказ свого диктатора захопити Київ за 3 дні. Російські вертольоти кружляють над Гостомельським аеропортом. Зайняти його для них було стратегічно важливо. Це 10 кілометрів від Києва. Згодом вони висадять там свій десант. Але летовище без бою ніхто не віддав. Спершу наші захисники підбивають там один з ворожих вертольотів, а потім декілька днів важких боїв. Росіяни знищать нашу мрію, найбільший у світі транспортний літак.
А мрію нашу прекрасну ми зробимо ще краще і відбудуємо її.
Найбільший удар бере на себе передмістя Києва – Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка. Аби не підпустити росіян до столиці, 25 лютого довкола підривають мости. Ось переправа у Романівці. Саме тут згодом під час евакуації ховалися люди, коли росіяни відкрили по них вогонь. Все, що несе Росія, це смерть і розруха. Місяць окупанти стирають до фундаменту міста та села Київщини. Цинічно скидають 500-кілограмові авіабомби на багатоповерхівки у Бородянці, коли там ховаються люди. Впритул з танків розстрілюють житлові будинки та мирних перехожих, які трапляються на їхньому шляху. Колись затишні місця рашисти перетворюють на пекло.
Це не люди, це такі, це рашисти, це такі Розумієте, це гірше, ніж за німців.
Обстрілюють евакуаційні колони автівок, батьків і дітей, які просто хочуть вирватися з цього пекла. Катують і вбивають за наявність українського паспорта. Понад 1300 цивільних вбили тільки на Київщині. Братські могили, які виявлять після деокупації, шокують увесь світ. На трагедію в Бучі плачуть навіть чоловіки.
Забрали фашисти прокляті, забрали моїх внучаток.
Але столиця не скорюється ні за 3 дні, ні за наступні тижні, тож росіяни починають ще інтенсивніший ракетний терор, щоб залякати киян. Цинічно б'ють по житлових будинках Києва. За 23 дні повномасштабного вторгнення поцілили по 36 багатоповерхівках. Загинуло понад 200 людей і майже 1000 поранених. Тим часом українські військові, тероборонівці, регулярні частини ЗСУ дають ворогу зрозуміти, його чекає тут тільки смерть. Горять російські танки і самі росіяни. Наші хлопці нищать їх цілими колонами, руйнують їхню логістику. Форпостом Києва стає село Мощун. Попри декількатижневі спроби росіян прорватися там та важкі бої. Щоб зупинити навалу, наші оборонці вимушено підривають дамбу річки Ірпінь поблизу Демидова. Вода затоплює сотні дворів, але стримує ворога. До Києва йому не дістатися. Як помсту села на Київщині росіяни перетворюють на руїну.
Гради штурмувати, скидати бомби з самольотів, вертольоти. Ну, тут Армагеддон був.
Втративши будь-яку перевагу з величезними втратами, вщент розбиті збройними силами, росіяни починають поволі відступати. ЗСУ женуть їх ще далі, і 2 квітня від російських окупантів офіційно звільнена вся Київщина. І цивілізований світ бачить, що накоїла Росія. Трупи цивільних на вулицях закатовані зі зв'язаними руками, зґвалтовані жінки і діти. Повсюди братські могили, зруйновані вщент будинки.
Знищено фактично пів вулиці, від будинків майже нічого не залишилося.
Але переживши найстрашніший сон – російську окупацію, втративши рідних та нажити за все життя майно, українці не сидять, склавши руки, а витерши сльози, відбудовуються. Ось вулиця Вокзальна у Бучі після деокупації, потрощена та у спалених російських танках. А ось як вона виглядала вже влітку. Вже у квітні люди почали лагодити свої оселі і намагатися врятувати навіть найбільш спалене і понищене.
Треба творити своє життя самим, а чекають у Росії, у Рашці, <laughs> а нам потрібно відновити.
Успішна оборона Києва не лише зламала плани Путіна, вона показала всьому світу, чия ж насправді армія найсильніша. Майстерністю наших військових останні 10 місяців захоплюються у Пентагоні. Вона показала, що боротися за перемогу в Україні будуть підлітки, які дронами вистежували окупантів, та бабусі, які запам'ятовували координати російських танків і здавали їх ЗСУ. І навіть якщо Кремль знову наважиться кинути на столицю своїх убивць, ми дамо відсіч. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.
За 300 днів Великої війни російська армія тільки на Харківщині знищила або пошкодила понад 500 навчальних закладів, 265 лікарень. Такі дані наводить прокуратура області. Світлини знищеного Харкова вразили світ. Іноземні видання публікували кадри зруйнованої облдержадміністрації, вулиці Мироносицької, площі Конституції, Павлового поля. А північна Салтівка стала синонімом болю та жаху. До повномасштабної війни там мешкало 200 тисяч людей. Тепер кілька сотень будинків неможливо відновити, а район нагадує Прип'ять. Однак навіть там нині можна побачити світло у вікні.
Уранці 1 березня Харків наче підкинуло. Потужний вибух почули навіть у віддалених куточках міста. Будівля облради стала братською могилою для десятків людей. Павло Дорогой одним із перших опинився на місці. Він робив фото і сам не вірив у те, що все відбувається насправді. Потім його світлину опублікувала «Нью-Йорк Таймс», і весь світ побачив справжнє обличчя Росії.
Невже це насправді реально, це там центр міста, там серце нашого міста, і туди реально потрапила ракета. Я до останнього, коли сам це не побачив, я реально не вірив в це.
Російські окупанти один за одним руйнували будинки у Харкові. Ось знищений сторічний палац праці на Майдані Конституції, палає Мироносицька, розбита вулиця Свободи, офісні центри, магазини, кав'ярні. Півторамільйонне місто порожніло на очах, а його жителі ховалися під землю. Мешкали у вагонах підземки, спали на платформах. Якийсь час там жив і Павло, і фотографував усе, що бачив. Пізніше у берлінському метро на виставці «Наступна станція Україна» людство побачило Харків, зокрема, й через його світлини.
Там дуже важко, там спати, там постійно горить світло, ну, от на платформі холодно, тобто постійно хтось ходить, шурхає.
За повномасштабну війну тільки в Харківській області ворог знищив понад 500 закладів освіти. Дев'ятикласник Артем Соколов разом із другом Кирилом прийшли прогулятися до 134-ї школи. Тут і досі відчувається запах згарища та лячно тихо.
Вот это мой класс, я тут провел, получается, ну, с пятого класса я тут сидел, то есть мы учились в этом кабинете. Постоянно, когда тут прохожу, ну, не верится, честно, не верится.
27 лютого до Харкова прорвалася група елітних російських спецпризначенців. Закріпились у цій школі. Бій тривав майже добу. Окупантів нищили ТРО, Нацгвардія, ЗСУ, поліція. Школа стала символом незламності Харкова. А коли вдячні за вільне місто учні на руїнах школи станцювали випускний вальс, здається, плакав увесь світ. Друг Артема Кирило показує спортивну залу.
Хотелось бы еще раз тут поиграть. Хорошо был зал. Потолки высокие, мяч не сильно бился в них.
Та школу вже навряд чи вдасться відновити, як і 500 харківських будинків, знищених так званими російськими освободітелями. Павло Дорогой знімав і їх.
Не тільки щоб я це пам'ятав до кінця свого життя, я хочу, щоб інші, які Слава Богу, у них немає такого досвіду, але щоб вони розуміли, що тут коїться.
Північна Салтівка. Назву цього харківського району чули у Європі та Сполучених Штатах, Японії та Австралії. Тут бували журналісти найвідоміших світових медіа. Північну Салтівку окупанти обстрілювали шквальним вогнем із перших днів війни. Десятки загиблих, поранених, будинки чорні та спорожнілі. Людей майже не лишилося. А що таке блекаути? Тут зрозуміли задовго до того, як накрило пітьмою всю Україну.
Мабуть, ліфт не працює. Ні, не працює.
Сьогодні через удари росіян знеструмлений весь Харків. Саме тому не працює ліфт і охололи батареї, пояснює пані Ірина. Та попри це в їхній будинок вдалося повернути життя, під'єднати до комунікацій. Є газ, вода, працює каналізація, а нещодавно замінили пошкоджені вікна.
У нас от під'їзд настільки всі впевнені в тому, що все буде добре, що ми всі повернемось. Ось буквально на завтра планується встановлення кодового замка. Значить, що люди думають жити? Не думають розбігатися. І нас тут живе всього 6 сімей, відізвалися 24.
За 300 днів Великої війни Харків посивів. Тут майже не лишилося дітей, не блищить ілюмінація, а побачити світло у вікні вже радість. Обличчя Харкова пошрамоване і скривавлене. Місто продовжують знищувати, але воно намагається жити попри все. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна отримає ще 10 тисяч терміналів Starlink від компанії SpaceX. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у коментарі виданню Bloomberg. Термінали повинні передати уже у найближчі місяці. За словами міністра, компанія швидко реагує на запити, а Ілон Маск запевнив, що продовжуватиме підтримувати Україну. З початку Великої війни Україна отримала вже понад 20 тисяч старлінків. Їх використовують військові, а також на деокупованих територіях, де є проблеми зі зв'язком. Нову партію старлінків будуть використовувати для стабілізації зв'язку у критичних ситуаціях на кшталт блекауту. Наразі це все, що встигаємо розповісти. Більше вже через 15 хвилин.